З Троєщини в центр Києва. У столиці запустили новий автобусний маршрут №114, який курсуватиме з вулиці Милославської до залізнодорожнього вокзалу. В години пік автобуси ходитимуть з інтервалом в 11 хвилин. Тривалість рейсу – 54 хвилини. Усього на маршруті курсуватимуть 10 просторих автобусів, які можуть вмістити до сотні пасажирів. Запустили новий маршрут у Києві за сприяння Світового банку.
Сегодня мы запускаем 114 маршрут совместно с... Мы привлекаем самые современные технологии, международный опыт. И совместно с Международным банком развития мы изучили и сделали маршрут, который сегодня делает транспортную инфраструктуру более комфортабельной.
За словами Віталія Кличка, маршрути, які недовантажені або ж дублюються, будуть прибирати. Натомість запускатимуть нові напрямки з окраїн в центр міста. Оновлену маршрутну мережу громадського транспорту столична влада обіцяє оприлюднити у грудні.